Шановні пані та панове, у Вінницькій області на тридцять дев'ять відсотків перевищено епідпоріг захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. За дев'ятий тиждень року з двадцять четвертого лютого по друге березня на Вінниччині до лікарів звернулося майже дванадцять тисяч людей з симптомами грипу та ГРВІ. Але це лише на півтора відсотки більше, ніж тижнем раніше. І це дозволяє зробити висновок, що пік захворюваності пройдено, адже до того тижневий приріст кількості хворих складав двадцять відсотків. Вірусологічні дослідження нашої лабораторії з початку року підтвердили циркуляцію таких збудників. Грип типу Б двадцять сім випадків, типу А дев'ятнадцять випадків, респіраторно-синцитіальний вірус п'ятнадцять випадків, аденовірус шість, ріновірус п'ять, метапневмовірус чотири і парагрип один випадок. Незважаючи на зниження темпів зростання захворюваності, ситуація все ще вимагає від всіх нас підвищеної уваги та заходів профілактики. Нагадаю, що саме, як захиститися від грипу та ГРВІ. Вакцинація залишається ефективнішим способом профілактики. Щеплення проти грипу знижує ризик важкого перебігу та ускладнення захворювань. Гігієна рук. Часто мийте руки, в тому числі з використанням антисептиків. Дотримання дистанції. Уникайте місць скупчення людей і контактів з хворими на грип та ГРВІ. Провітрювання та вологе прибирання приміщення знижує концентрацію вірусу в приміщенні. Крім того, зміцнення імунітету, а саме здоровий повноцінний сон, правильне харчування, фізична активність підвищують опірність організму до будь-яких інфекцій. Якщо ви все ж таки захворіли і маєте нежить, кашель, підвищену температуру тіла, залишайтеся вдома і звертайтесь до свого сімейного лікаря. Це допоможе уникнути ускладнень і не наражати на небезпеку оточуючих. Пам'ятайте, самолікування небезпечно. Бережіть себе, формуємо культуру здоров'я разом.